Вітаю вас на черговому випуску Джуніора. Сьогодні у нас дійсно цікава тема – ціноутворення у валютних парах. Зі свого досвіду скажу, що більшість україномовного ком'юніті, що намагається себе знайти у світі трейдингу, фокусує свою увагу саме на валютному ринку. Тому випуск буде корисний для багатьох. Впевнений, ні для кого не секрет, що валютна пара – це співвідношення двох валют, де ціна вказує, скільки однієї валюти потрібно, щоб купити одиницю іншої. Ціноутворення валютних пар, як і на всіх інших ринках, визначається попитом і пропозицією, які залежать від різноманітних економічних факторів, таких як відсоткові ставки, інфляція, політична стабільність та глобальні події. Валютний ринок, або як його ще називають, Форекс, працює цілодобово 5 днів на тиждень. І що цікаво, він має найбільший щоденний обсяг торгівлі серед усіх ринків – більш ніж 7 трильйонів доларів. Розуміння, як формуються ціни у парах, допомагає не тільки трейдерам, але й усім, хто стежить за економікою, адже валютні курси впливають на ціни імпорту, подорожі та інвестиції. Спочатку розберемося з базовою структурою валютної пари. Кожна пара складається з двох валют – базової base currency і котированої quote currency. Базова валюта стоїть першою в позначенні пари, а котирована – другою. Наприклад, у парі євро-долар євро є базовою, а долар США – котированою. Ціна пари, скажімо, 1,1 означає, що за 1 євро потрібно заплатити 1 долар і 10 центів. Якщо ціна зростає, базова валюта сильніша відносно котированої, якщо падає – слабше. Ціноутворення відбувається в реальному часі на основі торгівлі між банками, компаніями та інвесторами. Факторів, що впливають на ціну, купа. Навіть заяви високопосадовців можуть вплинути на курс валют. Але основні – це монетарні політики, ринкові кон'юнктури країн та різноманітні макропоказники. Наприклад, якщо ФРС США підвищує відсоткові ставки, а Центральний банк Швейцарії навпаки їх знижує, долар може зміцнитися до франка, якщо йому не будуть заважати інші фактори, оскільки позики у доларі подорожчали, а у франку подешевшали. Коли трейдер лонгує, він фактично купує базову валюту і продає котировану, очікуючи, що базова сильнішатиме. Навпаки, під час шорту пари він продає базову і купує котировану, сподіваючись на ослаблення базової. Однією з ключових категорій валютних пар є мейджор пари. Основні – це найбільш ліквідні та популярні пари на ринку, які становлять близько 80% усього обсягу торгівлі. Мейджор пари завжди включають долар США як одну з валют, поєднаний з валютами інших великих економік. Основні приклади – євро проти долара, долар проти японської єни, британський фунт проти долара, долар проти швейцарського франка, австралійський долар проти долара США та долар США проти канадського долара. Чому вони називаються мейджорами?
Бо долар США є домінуючою світовою резервною валютою, а інші валюти представляють економіки з високим ВВП, кредитним рейтингом та довірою інвесторів. Ці пари мають низькі спреди, різницю між ціною купівлі та продажу, високу ліквідність і меншу волатильність порівняно з іншими. Наприклад, євро-долар – найліквідніша пара, у якій проводять найбільшу кількість операцій. Торгівля мейджор-парами простіша, оскільки, розуміючи позиції долара США, ви можете комфортно торгувати інші валюти, провівши аналіз будь-якої з інших економік. До того ж, і дані для економіки США роздобути найпростіше. На противагу мейджор парам існують крос-пари. Це валютні пари, які не включають долар США, а складаються з двох інших валют. Наприклад, євро проти фунта, євро проти єни, фунт проти єни чи австралійський долар проти єни. Крос-пари менш ліквідні з вищими спредами та більшою волатильністю. Вони популярні серед трейдерів, які хочуть уникнути впливу долара, наприклад, під час нестабільності в США, як от під час тарифної невизначеності. Тепер про активну роль однієї чи іншої валюти в парі. Зазвичай у кожній валютній парі дві валюти грають активну роль, але одна може робити це сильніше. Умовно, негатив на ринку праці США задампить долар сильніше, ніж негативні показники торгового балансу Австралії, і пара австралійський долар до долара США зросте. Також існує можливість, що долар дешевше, втрачаючи до євро чи фунта, але, наприклад, дорожчає до франка. Адже наразі швейцарська валюта дешевше і сильніше. Ось цей принцип співвідношення валют у парі є важливим компонентом, а слідкувати за ним ви можете через інструменти на кшталт Forex Market Map. Ще одним важливим аспектом є формування валют у валютні кошики. Це набір кількох валют, зважених за певними критеріями, які використовуються для створення індексу або резервної валюти. Це як змішування інгредієнтів у салаті. Кожна валюта додає свою вагу, щоб загальна вартість була менш волатильною. Найвідоміший приклад – це спеціальні права запозичення від МВФ. SDR – це не реальна валюта, а кошик, що включає долар США близько 42%, євро 31%, китайський юань 11%, японська єна та фунт по 8%. Вага розраховується на основі частки країн в глобальній торгівлі, резервах та фінансових ринках і переглядається кожні 5 років. Інші приклади – індекси валют, як індекс долара США, DXY, що вимірює долар проти кошика з євро, єни, фунта, канадського долара, шведської крони та франка. Або ж індекс євро. І так, умовний індекс долара може зростати через, наприклад, слабкість євро та частку євро у кошику, але в цей же момент падати проти британського фунта через свіжі новини від Банку Англії. Ціноутворення валютних пар також впливає на глобальну економіку. Коли валюта в парі слабшає, експорт країни стає дешевшим, що стимулює торгівлю, але імпорт дорожчає. Коли валюта дорожчає, імпорт дешевше, але експорт дорожчає і торговим партнерам не так вигідно купувати ваші товари. Про валютні пари можна ще розказати безліч інформації, але основна в цьому відео. Сподіваюсь, всім було зрозуміло та цікаво. Тож чекаю вас на наступних випусках.